Володимир Путін не зупиниться, доки не знищить Україну як незалежну державу, а до осені можна чекати ще більшого загострення конфлікту. Тому єдиний шлях перемогти – повалення Путіна. Такі прогнози звучали від експертів, що зібрались у фонді Джеймстаун для обговорення наслідків українсько-російського конфлікту, розповідає Тетяна Харченко.
У прогнозах щодо України експерти переконані, вже зараз Путін поступово перетворює Донбас на нове Придністров'я, і на цьому він навряд чи зупиниться. Один з найбільш песимістичних серед них – колишній радник Володимира Путіна Андрій Іларіонов.
Ситуация как раз эскалирована, происходит с очень существенной эскалация, с долгосрочной целью проведения как можно более длительной войны, вот этой новой войны, о которой мы говорили, неконвенциональной, некоторые называют гибридной войны, в рамках которой предлагается одновременно изматывание украинских воинских частей на востоке страны,
Ситуація загострюється з довгостроковою метою проведення якомога більш тривалої війни, яку ми називаємо гібридною. В її рамках передбачається вимотування українських військових частин на півдні і вимотування одночасно всього українського суспільства. У комбінації з проведенням масованої інформаційної, дезінформаційної, пропагандистської війни буде здійснено спробу доведення української економіки до колапсу.
На думку Андрія Іларіонова, і новообраний президент, і самі українці мають якомога швидше прокинутися, оскільки нині йдеться про існування України взагалі.
в Донецкой и Луганской областях, изматывание всех. Украинцы, как мне кажется, до настоящего времени этого не понимали, и многие из них надеялись, даже вот с потерей Крыма, ну ладно, вот Крым забрали, но на смысл или даже некоторые полагали, вот сейчас там идут бои в Донецкой и Луганской областях, очень неприятно, очень болезненно, но на этом все закончится.
Українці, як мені здається, досі цього не зрозуміли. Багато з них сподівалися, навіть після втрати Криму, мовляв, Крим забрали, ну і нічого. Чи думали, що йдуть бої в Донецькій і Луганській областях і на цьому все закінчиться. На жаль, не закінчиться. Для Путіна це екзистенційне питання, і ця проблема вирішиться лише коли якась зі сторін переможе.
Увы, на этом не закончится.
Президент Джеймстаунівського фонду Глен Говард каже, що Україна зіштовхнулася із новим видом війни, який у 90-х був вперше використаний у Чечні, Сербії і зовсім недавно у Сирії.
But it's a new type of warfare that is an irregular type of warfare that's, by that I mean partisan type of activity.
Це нетрадиційна війна з партизанською активністю, з використанням місцевого населення для прикриття бойовиків. По суті, використання місцевих жителів проти власної ж української армії.
It's also involves use of local population and humanitarian conditions to
Зрозуміло, що українським військовим дуже важко, у них просто немає напрацьованого методу, як воювати в подібній ситуації.
Саме браком бойового досвіду аналітик пояснює великі втрати, яких зазнала українська армія за час конфлікту. Хоча й підкреслює, що після останніх боїв у Маріуполі помітно, що українські військові поступово адаптуються і набирають кращої форми.
A week ago, I would have predicted that they were going to let up and try to strategic pause in their operations.
Це дуже важливо, адже ще тиждень тому я би сказав, що росіяни хочуть взяти паузу, але зараз я бачу, що Росія не збирається заспокоюватися.
Right now, I don't see Russians letting up, and I think that in the autumn, they're definitely going to intensify because they hope, the Russians hope that the economic reforms will punish the Ukrainians and that they will be ready for some type of, the phrase is first it was a February revolution, and they're hoping there will be another October.
Думаю, восени вони однозначно посилять тиск. Вони сподіваються, що економічні реформи розчарують українців і думають, що українці піднімуться проти нового уряду. По суті, Росія хоче ще однієї жовтневої революції, яка послабила б владу Києва.
Глен Говард переконаний, розчарування українців у новій владі може бути сильним, але він сподівається, що людям вистачить мудрості, аби до кінця стояти за єдність країни. Його колега, аналітик Януш Бугайський, втім, додає, що стабільність і єдність прийде в Україну лише за умови, що Володимир Путін піде в політичне забуття.
Question is, can we change Russian behavior?
Зараз головне питання у тому, чи можемо ми взагалі змінити поведінку Росії, змінити вчинки і амбіції Путіна в Україні, на Кавказі, в Центральній Азії, Балтиці і так далі.
Can we change Putin's behavior, Putin's ambitions in Ukraine, Caucasus, in Central Asia, Baltics, and so on?
Я особисто думаю, що це неможливо.
I personally don't think you can change those ambitions.
Його можна інколи приструнити, часами покарати, але взагалі-то є лише один рецепт, як зупинити план Путіна, і це позбутися самого Путіна.
You may slow them down at times. You may divert them at times. You may punish him in different ways if sanctions are imposed.
Януш Бугайський стверджує, що поки Володимир Путін не буде заміщений більш демократичним лідером або нейтральною фігурою, від тиску Кремля роками потерпатимуть цілі регіони.
Застопорилась реформа МВД.
Він переконує, усувати Путіна нині необхідно, навіть якщо від цього розпадеться сама Росія. Тетяна Харченко, Голос Америки.